Усім привіт! Мене звати Полар, і сьогодні я розпочну спроби пройти челендж під назвою Король Джунглів на сервері Project Ascension реалм Eluna. Але перед початком треба проговорити особливості самого сервера, челенджу та білд, яким буду пробувати це зробити. Отже, давайте все по порядку. І в цілому Project Ascension. Перша і основна особливість – це безкласова система. Ви можете набирати які хочете таланти і які хочете скіли. Окрім того, саме на Елуні працює система вайлдкарту. Ви не обираєте скіли, а вони крутяться рандомно в рулетці. Але у скілів і талантів є система синергії. Умовно набираєте скіли на паладіна, більше шанс того, що прокне саме талант паладіна або гібридний талант, який вам допоможе розвинути білд. Також на цьому сервері працює система скейлингу світу під вас. Якщо ви перевищуєте рівень мобів в локації, вони починають підвищувати свій рівень, щоб залишатися зеленими для вас. Тому моби і квести залишаються для вас актуальними незалежно від локації. Також квести будуть давати додаткові нагороди, які допоможуть вам швидше прогресити. Тепер щодо самого челенджу. Основна його задача – це прокачатися до капу і при тому виконати ланцюжок квестів на вбивство елітного тигра Банглаша до того, як ви отримаєте сороковий рівень. Тому сама гра не дасть вам прокачатися вище тридцять дев'ятого, поки ви не завершите квест. Та потім вам ще треба буде завершити прокачку. Звичайно, у вас є лише одне життя. Щодо додаткових обмежень, пошта, аукціони, гільдбанк, пошук групи – все це заблоковано, та трейдитися ви можете виключно з тими, хто також проходить цей челендж. Тепер переносимося до самого білда і великого плюсу активних гравців цього сервера. Ви можете відкривати так звані картки, які дозволяють вам обрати певну кількість талантів і скілів гарантовано, що спрощує процес білдингу вашого персонажа через систему синергій. Тепер же концепт самого персонажа. Це суміш арканмагу і паладина, а конкретніше, за допомогою таланту Art of War з наших основних скілів паладина ми прокаємо Екзорцизм без каста, який прокає Sanctity of Battle та за рахунок Arcane Crusade дає подвійний каст Arcane Explosion та гарантує прок Missile Barrage.
А Arcane Swarm дає фактично ефект гарантованого Wind Fury на Crusader Strike та Divine Storm. Тож з цими ми будемо працювати. Ну що ж, в дорогу. Перші десять рівнів все йде досить легко. В якості професії я зупинився на First Aid, щоб був підхил без витрат мани, якої по відчуттям буде сильно не вистачати. В мене досить пустий. Спочатку закрити Дуротар, наскільки можу, потім піти у Баренц та звідти вже у Stone Talon Mountains. Першим справжнім тестом для білда, як на мене, виступає груповий квест на осаду кентаврів. Якщо білд справляється з цим, то це значить, що все добре і великий шанс успіху. Так, можна не проходити його взагалі, але, як на мене, це гарний тест, який треба проводити, щоб розуміти, пройдеш далі чи ні. Але, не, але звичайно, найголовніша важкість – це клятий рандом. Всьому, щоб ви трохи розуміли, що це може бути. Все було б добре. Ми закрили ці три локації, почали вже закривати Thousand Needles. Білд гарно почав розкривати себе. Я пишу цей текст і скоїв найтупішу помилку, яку можна зробити на хардкорі. Я не зробив логаут, коли почав займатися іншими справами. Я бачу, що я не закрив вов, альтабуюся і бачу труп персонажа. Персонажа вбив блукаючий кентавр. Бляха. Ну що ж, перший персонаж на цвинтарі. Rest in Peace Прокопівна. Буде мені уроком. Ну що ж, отака перша серія челенджу. Дякую всім за перегляд, вподобайки і коментарі. Вдалого дня і до зустрічі!